Янголи. Небезпека невірного сприйняття. Стереотипи та упередження. Образ янгола в соціумі глибоко інтегрований століттями стереотипів та міфів, успадкованих від поганських часів, відобразився на усіх сферах нашої діяльності, як то мистецтво, література, архітектура, національна символіка, навіть у фінансовій сфері. Лише звернувшись до авторитетних першоджерел, ми зможемо розвінчати усі популярні міфи з приводу даних духовних істот. Тож ласкаво прошу у світ янголів.
Якщо ви візьмете в руки Біблію, вам не доведеться довго читати, перш ніж ви зустрінетесь з головним героєм – Богом.
Так, він з'являється в першому реченні Біблії, і пізніше на першій сторінці ви зустрічаєте людей.
І ось, будь ласка, два основних гравці в Біблії – Бог і люди на сцені нашого світу.
Але це не зовсім так. Насправді, у Біблії набагато більше персонажів, ніж просто люди та Бог.
Наприклад, хто?
Я маю на увазі персонажів, яких в єврейському писанні називають елохімами – ангелів, сатану, демонів. Вони повсюди в біблійній історії.
Так, вірно, духовні істоти. Якщо чесно, я ніколи не знала, що з ними робити. Вся ця тема досить дивна.
І, на жаль, майже всі наші сучасні уявлення про цих істот ґрунтуються на серйозних непорозуміннях.
Отже, поговоримо про духовних істот в історії Біблії.
Отже, перше, що ми повинні зробити, це переорієнтуватися на те, як бачили світ стародавні біблійні автори. На першій і другій сторінках книги «Буття» Бог впорядковує водну безодню, відокремлюючи небо вгорі від землі внизу.
Так, це земля, де ми живемо. А ще й небеса високо вгорі, які вони вважали Божими володіннями.
Але в Біблії ці простори не відокремлені, вони перетинаються. І, по суті, Едемський сад описується в Біблії як високогірний сад, де небо і земля єдині.
Круто.
Отож, це світ. Тепер йому потрібні істоти. Спочатку Бог створив і призначив сонце, місяць і зорі, щоб вони правили днем і ніччю.
Добре. Отже, майже у всіх стародавніх культурах, включаючи стародавніх ізраїльтян, зірки вважались божественними істотами.
Проте біблійні автори чітко дали зрозуміти, що ці істоти не є Богом, радше це образи Бога. Їхня слава і високий статус – це відображення слави і статусу Творця, і вони існують, щоб служити його цілям.
Отже, зірки символізують істот, які схожі на небесну команду співробітників Бога.
Так, тепер повернемося назад, тому що після того, як Бог призначив військо небесне, він також створив інший тип істот.
Людей.
Саме так. На івриті їх називають Адам, що співзвучне з єврейським словом «земля», адже саме з неї вони зроблені.
Отже, величні правителі вгорі й волохаті люди внизу.
Але потім історія різко міняє напрямок. Бог говорить нижчим створінням, людям, що вони будуть правити усім. Він запрошує їх піднятися над їхнім земним походженням і розділити славу Божу, ставши його партнерами.
Отже, Бог хоче правити світом через людей, а не духовних істот.
Саме так. Це те, як автор Псалма 8 розумів історію на початку книги «Буття». Він подивився на зірки і сказав:
Що є людина, що ти пам'ятаєш про неї? А однак учинив ти його мало меншим від Бога, і славою й величчю ти коронуєш його.
Це величне покликання людства – правити творінням в любові та силі Божій.
Дуже круто.
Але не всі раді цьому. Ми знайомимося з духовною істотою, яка не хоче, щоб люди правили. Тому він обманом змушує їх думати, що вони можуть отримати божественну силу на власних умовах.
Вони користуються нагодою, повіривши омані.
З цієї причини вони були вигнані з гори Едем, приречені блукати землею і знову стати порохом.
Цей змій – це погана новина.
А вже ж! І коли ви читаєте далі, то дізнаєтеся, що він є частиною духовного бунту, який переслідує людей за межами Едему. І далі все стає ще гірше.
Люди все ще хочуть правити, тому вони починають новий проєкт.
Так, в Біблії його називають Вавилоном. Це анти-Едем, де люди й духовні бунтарі об'єднуються, щоб повернути собі колишню славу. Отже, маючи все це на увазі, ми можемо тепер оцінити повний склад персонажів, яких ми зустрічаємо в біблійній історії.
Бог, люди та всі духовні істоти.
Саме так. Отже, ось попередній огляд того, що ми збираємося досліджувати. Ми дізнаємося більше про небесну команду Божих співробітників, яка називається Божественною Радою.
Існує ціла команда співробітників, яку Біблія називає Божим зібранням або Божою радою.
Але в Біблії все ще є інші істоти в духовній сфері, такі як херувими, а також ангели.
Отже, поговоримо про них. Добре, почнімо з херувимів. Це веселі повненькі дітлахи з крилами, чи не так?
Ні, ви повинні викинути цей образ з голови. Херувими, або на івриті керувім, набагато цікавіші. Вони описуються як гібридні істоти, зібрані з різних тварин. І кожен раз, коли вони з'являються, то мають інший вигляд.
Це потужно.
Саме так, їх вигляд повинен залякувати. Вони стоять на сторожі кордону між небесами і землею. Якщо ви бачите їх, ви знаєте, що входите в присутність того, хто є понад усе і воістину інший.
Перший раз херувими з'являються в історії Біблії, стоячи на межі Едемського саду.
Так, сад – це храмова резиденція Бога. І тому він ставить цих духовних охоронців біля входу, щоб бунтівні люди не змогли повернутися і все зруйнувати.
Але біблійна історія про те, як Бог хоче, щоб ми повернулися в його присутність.
А вже ж, ось чому він обрав народ Ізраїлю і подарував йому символічний мініатюрний Едем, названий Скинією, а згодом Єрусалимським храмом.
В обох цих місцях були намальовані й вигравіювані херувими, які нагадували священникам, що вони працюють у Божій присутності.
Якщо священник входив у святеє святих, то бачив там золоту скриньку, яка називалася Ковчег заповіту, а на ній двох херувимів. Що тут відбувається?
Біблійні автори описують ковчег як підніжжя Божого престолу, яке несуть херувими. Як ми читаємо в Псалмі 99, Бог сидить на херувимах.
Але над коробкою не було реального трону.
Так, ізраїльтяни не повинні були представляти Бога в жодному фізичному образі. Але коли пророки мали видіння про цей простір, вони бачили Господа, який сидить на своєму троні.
Отже, херувими охороняють священний простір і тримають Божий трон. Але чому вони мають вигляд суміші різних тварин?
Загалом це символічні зображення всіх створінь на землі, бо всі вони належать Богові. Ось чому в видінні Ісаї всі творіння співають «Уся земля повна слави Його».
Ніби хор?
Саме так, через херувимів усе творіння славить свого Творця.
Чудово, це херувими. Тепер поговоримо про ангелів. Я їх значно краще знаю. Людиноподібні фігури з перистими крилами.
Ні, зачекайте, зупиніться. Ангели в Біблії не мають крил.
Що, без крил?
Жодних ангельських крил. Насправді ангелів часто плутають з людьми, тому що вони виглядають як ми, тільки трохи ефектніше.
Але херувими мають крила.
Саме так, і ангели є різні, тому що кожен з них має іншу мету.
Гаразд, а яку?
Люди не можуть просто так увійти до Божого царства, тому Бог простягає нам руку допомоги, і часто він робить це через цих духовних посланців.
Отже, ангели як духовні посланці?
Правильно, фактично це і є значення слова «ангел» – посланець.
Так, це часто відбувається в Біблії. Наприклад, ангел, який говорить Марії, що вона вагітна Ісусом.
А вже ж, також ще одна головна роль ангелів – виконувати місії від імені Бога.
Іноді вони рятують людей від небезпеки. Наприклад, Петро був звільнений з в'язниці. А ще є дуже круті ангели, такі як Михаїл і Гавриїл.
Саме так. Ім'я Гавриїл означає «Бог моя сила», а Михаїл – «хто подібний до Бога». Але також зверніть увагу, що ці імена вказують на Бога, а не на ангелів. Як і люди, ангели – це зображення Божої присутності та сили.
Херувими. Культура стародавньої Месопотамії залишила нам безліч пам'ятників, як ми сьогодні б назвали, міфічних істот. Але для них ці істоти були не просто релігійний культ, а відображення духовного світу, реальністю, яка існувала до потопу. На воротах Іштар зображено звичайних тварин і які вважаються міфічними. Академічна спільнота відкидає існування драконів, динозаврів та бика з одним рогом, єдинорога, хоч вони й розташовані поряд зі звичними нам тваринами. Також міфом вважається зріст 5-метрового гіганта царя Гільгамеша, але його існування достовірне, хоча обидві інформації з одного джерела. Кожна стародавня цивілізація має зображення цих чудернацьких тварин як відголоски минулих неймовірних часів. Не виключенням є і Єгипет.
Стародавня культура теж має чим похвастатися. В пророка Ісаї сказано: «Того дня буде жертовник для Господа всередині єгипетського краю і пам'ятник для Господа при границі його. І буде він за ознаку та за свідоцтво для Господа Саваота в єгипетському краї». Ісаї 19, 19, 20. Великі піраміди та сфінкс знаходяться на краю Єгипетського царства до об'єднання і, відповідно, посередині після. Без глибокого аналізу помітно невитримані пропорції на пам'ятці. Над посіченим віками тілом здіймається мініатюрна, ретельно обшліфована голова, що вказує на суттєві архітектурні і концептуальні зміни пізніших років відносно оригіналу. Для розуміння часу, коли був побудований сфінкс та великі піраміди, приведено графік з датами їх офіційного створення на протязі часу та оцінкою технологічності пірамід від 1 до 10, де 10 – найвищий рівень технологічності. На графіку чітко видно високотехнологічні піраміди, побудовані до дати потопу у Біблії, а саме до 2348 року до нашої ери. Як міг виглядати сфінкс в оригіналі? Багато міфів щодо янголів існує в ісламі. Іслам – це наймолодша авраамічна релігія, яка культивує практику усного переказу традицій, що згодом сформувалися у збірки. У ісламі янголи зачасто жінки. Є ще тварини, на яких пророк Мухаммед літав до Єрусалиму. Це істота з головою і грудьми жінки та тілом мула, іноді коня. Яскравий приклад впливу персидської міфології на формування такого образу. Також героїв на небі чекають хурії, вічно молоді дівчата для плотських утіх. Жінкам-героїням, на жаль, нічого особливого не перепаде. Мормони. Познайомтеся, перед вами Отець Небесний, його Син Ісус та Небесна Мати дружина Отця, не Марія. Це було б смішно, якби не було так сумно. Привітайтесь також з дружинами Ісуса. Також ми бачимо сатану, якого виганяють з неба. Мормони вірять, що жінки будуть народжувати навіть на небесах, тому якщо ви жінка-мормонка, ви будете вічно вагітною в раю. У янголів свідків Єгови дуже великий вміст тестостерону, через що їх бороди ростуть так швидко, що небесні барбари не встигають їх збривати. Ще одна побічна реакція тестостерону. Вони починають шукати людських жінок, добре принаймні, що не людських чоловіків. Як вони уважно вдивляються в зал, мабуть, помітили красивих жінок. Свідки Єгови не визнають книгу Єноха, але вірять, що гіганти народжувалися від ангелів і жінок, хоча велетні є і сьогодні у звичайних людей. Ось український козак.
Хто ж такі янголи? Марка 12, 24, 25. Ісус їм відказав: чи ви не тому помиляєтесь, що не знаєте ані Писання, ані Божої сили? Бо як із мертвих устануть, то не будуть женитись, ані заміж виходити, але будуть, немов янголи ті на небі.